Тост за пекло.
Вперед, вперед, вперед!
Нехай перебування там буде варте пройденого шляху.
То як ви познайомились?
Ну,
Врешті-решт ми.
помирилися?
Що робитимеш далі?
Вільний. Честере, ми знайшли місце перебування Арчибальда. Ми думаємо, він приєднався до Alarum.
Alarum?
Треба йти.
Alarum полює на флешку, яка може знищити світову розвідку. Знищіть флешку. І вбийте всіх, хто про неї знає.
Звідки тобі знати, що вона не бреше?
Тобі можна довіряти?
Любий.
Ми маємо з'ясувати А, на кого вона працює, і Б, чи не працює вона на Арчибальда.
Не дивись на обгортку, дивись, що всередині. Вона тепер на боці Alarum, так?
Ми не працюємо на жодну країну чи уряд. Ми працюємо на себе.
Ще не пізно приєднатися.
Влаштуємо хаос. Фінал не буде нудним.
Ти будеш мертвим до вечері. Він вб'є нас усіх. Біжи!
Ти хоч раз кидав гранату? Ні? Вражає.